Так, як зазвичай, по п'ятницях у нас відправка в інші міста. Сьогодні відправляємо Armstrong Retail Board тисяча двісті на шістсот. Чотири з половиною упаковочки. Ось така плита підвісної стелі. Такий малюнок. Чудово. Білосніжна красунька з таким цікавим малюнком. От. Все рівненьке, все чистеньке. Краса. Обережно кладемо. Ось так. Важка. Сподіваюсь, тачку не зламаю. <laughs> Поїде в інше місто. Так що замовляйте кожну п'ятницю, десь після обіду відправляємо. Всім гарних покупок і ремонтів.